Ми зменшуємо та збільшуємо. Рядок, е, рядок вісімдесят один. Внести зміни до програми. Це економія коштів, я так розумію, так?
Угу.
А, зменшити е, на суму п'ятдесят тисяч гривень рядок вісімдесят один.
Співбалансу товари.
Рядок вісімдесят два зменшити на суму тридцять тисяч дев'ятсот дванадцять. Рядок вісімдесят три зменшити на суму сорок дев'ять тисяч гривень. Рядок вісімдесят чотири, пропозиція апарату, е, ми не зазначаємо, вісімдесят чотири, пропозиція апарату, е, е, передбачити кошти у бюджеті у сумі п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Військова частина п'ятдесят один п'ятдесят три. Рядок вісімдесят п'ять, пропозиція апарату передбачити кошти у бюджеті триста п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Це, е, передача трансферу військова частина сімдесят три шістдесят сім. Я ставлю пропозиції правку свою на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято стосовно правки. Чи є пропозиції, доповнення, зауваження по програмі оборони? Немає. Тому ставлю про-, е, питання два тринадцять на голосування з урахуванням правки, яка раніше пройшла. Хто за?
Да, да, видно.
Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії з урахуванням правки. Питання два чотирнадцять. Про внесення змін до рішення сесії номер вісімсот тридцять два про затвердження програми розвитку земельних відносин. Розглядаємо програму розвитку земельних відносин, питання два чотирнадцять. Так.
Альона Юріївна, у мене є пропозиція.
Так. Стосовно якого питання?
Я можу її озвучити? Е, Стосовно цього питання.
Так. А, земельних відносин.
Так, е, е, я як член земельної комісії хочу зазначити, що е, не розглядалося на засіданні комісії жодного разу е, пункти е, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять та дев'ятнадцять е, стосовно технічного звіту, комплексної інженерної послуги. Ми це не розглядали. Я пропоную перенести це питання е, за висновками земельної комісії, потім вже їх включати до бюджету.
Давайте ми поки перенесемо е, на кінець, після паузи вирішимо. Добре, якщо ми, е,
Дякую.
Нам ж треба буде бюджет знести.
ну, е, та, да, враховуючи ваше зауваження, давайте ми зробимо паузу, да, на комісії.
Ну, я прошу внести до протоколу, так. Угу.
І е, тому питання два чотирнадцять за пропозицією депутата Ольги Літвіної я пропоную, е, переносимо для
Перенесемо.
Дякую.
уточнення інформації. Розглядаємо питання два п'ятнадцять про внесення змін до рішення сесії номер десять вісімдесят чотири про затвердження програми «Безпечна громада». Безпечна громада. Розглядаємо дане питання. Апарат нам запропонував внести зміни до програми та передбачити у бюджеті, не зазначаємо. Рядок чотирнадцять, сума чотири п'ятсот.
Рядок п'ятнадцять, сума п'ятдесят вісім тисяч чотириста сімдесят чотири гривні. Більше не бачу безпечної громади.
Да, все, більше не
А повторите
Все.
було.
рядки.
Угу.
Рядок чотирнадцять, рядок п'ятнадцять. Це пропозиція апарату. Є пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю питання два п'ятнадцять на голосування.
Это тогда надо нам перебалансировку делать.
Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання два шістнадцять. Про внесення змін до рішення номер одинадцять вісімдесят чотири. Це програма місцевого самоврядування. Даним проектом рішення нам пропонує апарат внести зміни та передбачити у бюджеті в рамках цієї програми. Пропозиція апарату. Рядок чотири, рядок шість, десять тисяч гривень. Рядок сім, шістдесят тисяч, шістдесят шість тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень. Також є додаткова пропозиція для реалізації даної програми внести зміни до програми та передбачити кошти. А є запитання? Ні?
Не-не-не, вибачаюсь.
Ні-ні.
Передбачити кошти. Пропоную рядок вісім. Рядок вісім – це пропозиція. Внести зміни до програми та збільшити на суму п'ятдесят тисяч гривень. Напрямок зазначений у рядку вісім. Е, так, все. Програми більше немає.
Угу.
Ставлю пропозицію на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Ставлю питання два шістнадцять з урахуванням пропозиції. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати з урахуванням правки. Питання два сімнадцять про викладення в новій редакції рішення двадцять шість дев'яносто три Комплексна програма розвитку освіти. Так, розглядаємо програму розвитку освіти. Так. Розвиток освіти. У всіх матеріал на руках, буду також зазначати е, номера
Рядки.
рядків. Да. Так, земельні відносини ми поки пропускаємо. Розвиток освіти. Розвиток освіти. Так, починаємо. Є пропозиція внести зміни до програми. Рядок п'ятдесят сім. Зменшити на суму сто тридцять тисяч гривень. Апарат нам пропонує сто тридцять тисяч гривень, ми пропоную, я пропоную зменшити на сто тридцять тисяч гривень. Рядок п'ятдесят сім. Рядок п'ятдесят вісім. Зменшити на суму один мільйон триста тисяч. Ці кошти ми перенаправимо по напрямкам. Тут наразі мільйон триста в одному об'єкті. Ми суму цю будемо ділити по новим об'єктам за відповідними новими назвами, які будуть зазначені у рядку і відповідною сумою.
Рядок п'ятдесят дев'ять. Внести зміни до програми, збільшити фінансування, сума триста вісімдесят тисяч гривень. Рядок шістдесят. Збільшити на суму п'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Рядок шістдесят один. Збільшити програму на суму триста вісімдесят тисяч гривень. Рядок шістдесят два. Збільшити програму на суму триста дев'яносто тисяч гривень. Рядок шістдесят три. Збільшити програму на суму триста сорок тисяч гривень. Рядок шістдесят чотири. Зменшити на суму один мільйон чотириста тисяч гривень та направити ці кошти за відповідними рям-, рядками, напрямками та відповідними сумами. Рядок шістдесят п'ять. Збільшити на суму чотириста п'ять тисяч гривень. Рядок шістдесят шість. Збільшити на суму чотириста тисяч гривень за відповідним напрямком у, у рядку. Рядок шістдесят сім. Збільшити на суму триста п'ятдесят тисяч гривень. Рядок шістдесят вісім. Збільшити на суму чотириста тисяч гривень. Рядок шістдесят дев'ять. Збільшити на суму триста сорок п'ять тисяч гривень. Всі зазначені нові на плюс – це нові об'єкти, які зазначені в рядках за відповідними назвами та відповідними сумами. Також є пропозиція внести зміни до програми розвитку освіти. А, рядок сімдесят зменшити на суму двісті сімдесят тисяч гривень. Пропозиція апарату була виділити кошти, моя пропозиція зменшити ці кошти. Також пропозиція апарату рядок сімдесят один не зазначаємо. Е, пропонується п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Е, пропозиція моя внести зміни до програми розвитку освіти, рядок сімдесят два, зменшити на суму п'ятсот двадцять шість тисяч гривень та залишити по напрямку на дану сесію суму дев'ятсот тисяч гривень за напрямком рядка сімдесят два. Рядок сімдесят три. Внести зміни до пропозиції апарату та зменшити суму на суму чотириста шістдесят одна тисяча гривень та залишити фінансування на дану сесію напрямку сімдесят три в рядочку на суму один мільйон чотириста тридцять дев'ять. Наступна пропозиція в рамках розвитку освіти, рядок сімдесят шість. Зменшити на суму триста тисяч гривень. І по рядку сімдесят шість за відповідним напрямком сума до зменшення буде разом з пропозицією апарату три мільйони триста, триста тисяч гривень.
Так, також за е, е, ці пропозиції мої озвучені на підставі листів управління капітального будівництва, управління фінансів, управління, роз-, управління освіти. Це нагальна потреба для того, щоб збалансувати бюджет, а також е, ефективно реалізувати кошти на ті об'єкти, які вж-, на яких вже ведуться ремонтні роботи або планується провести ремонтні або поточні, е, капітальні ремонти. Також за, на підставі листів управління освіти, управління капітального будівництва та управління фінансів є нагальна потреба у внесенні змін до назв. Нові зм-, старі назви та нові назви зазначені у таблиці додатку номер один в самому кінці. Я ставлю пропозиції, озвучені мною, на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято стосовно правки. Ставлю питання два сімнадцять з урахуванням правки та пропозиції апарату на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії з урахуванням правки. Розглядаємо питання два вісімнадцять.
Воно не профільне.
Згодна, не розглядаємо.
Мені так здається.
Чи ви хочете розглядати? Затверджений єдиний календарний план. Так, я також думаю, що це гуманітарна комісія, мабуть, буде розглядати. Питання два дев'ятнадцять про внесення змін до рішення сесії номер десять сімдесят дев'ять. Я виключу поки, да, кон-, кондиціонер. Змін, про внесення змін до рішення сесії номер десять сімдесят дев'ять, це програма забезпечення виконання рішень суду. Нам апарат запропонував внести зміни до бюджету та передбачити кошти у сумі сто п'ятдесят тисяч гри-, гривень, рядок дев'ять. Чи є якісь інші пропозиції, зауваження? Немає? Тому ставлю питання два дев'ятнадцять на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання два двадцять про надання дозволу на передачу управління капітального будівництва а, інструментів. Це, м, е, військова частина. Зараз у нас є листи, які були надані.
два двадцять.
Нет, нет, нет,
Ні, два двадцять
Нет, не, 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 это
Ага.
це на
это
компьютер.
А, комп'ютери, так, я пере-, перепрошую, да, це, е, це комп'ютери для
компьютер.
Голосуем.
Фонтанської сільської ради.
Міської ради, так.
Так, ставлю питання на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято.
Вот.
Рекомендувати два двадцять.
И двадцать первый также.
Два, ні, це військова частина. два двадцять один – це військова частина.
А, да.
Ні, це не військова частина, це ноутбук е, на фі- фінансове управління.
Ні. А що це? Кому? А, на фінансове управління.
Так.
Да, голосуем.
Погано, що в назві рішень не з-, не, не зрозуміло, кому.
Это Женя.
А, так, зараз я знайду лист два двадцять один. Так.
Це, Жень, це ваш комп'ютер, да?
Так, так. Вот он.
Це Євгенії комп'ютер.
Управління капітального будівництва.
Це він. Це вот.
А, все, я зрозуміла. Питання два двадцять один.
А голосувати не будемо?
Є заперечення? Я, я зараз поставлю.
Будемо.
Є заперечення, зауваження?
Немає, ні.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати питання два двадцять один.
Це так странно, да, що такі питання прості. Потрібно через сесію проводити.
Да, да, ну цілі, на цільний проект рішення.
Питання два двадцять два. Про внесення змін до рішення сесії номер п'ятсот. Це програма «Цивільний захист». Розглядаємо в бюджеті «Цивільний захист».
Змін не було.
Так. М, Програма «Цивільний захист».
двадцять три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять.
Так, е, апарат нам пропонує рядок двадцять три передбачити в бюджеті сто п'ятдесят тисяч гривень в рамках програми «Цивільний захист». Також.
Дальше можна не озвучувати.
Угу. Зараз я подивлюся, чи є якісь... Е, так, цивільний захист. Угу. Тут внесення, я, я зрозуміла, так, позиція апарату. Все. Також є внесення змін, е, це, е, там код змінюється, але нічого не додається, ну, крім попередньої пропозиції озвученої. Більше жодних змін не в плюс, не в мінус не виходить. Чи є якісь пропозиції, зауваження щодо програми «Цивільний захист»?
Немає.
Тобто на цю сесію передбачається додатково виділити на цю програму сто п'ятдесят тисяч гривень лише. Рядок двадцять три. Немає, да? Тому ставлю питання на голосування. Хто за питання два двадцять два? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання два двадцять три. Внесення змін до рішення двадцять шість дев'яносто вісім. Програма національно-патріотичного виховання дітей. Так. Угу. Дякую. Так, апарат нам пропонує внести зміни до бюджету, рядок тридцять та передбачити суму на вісімдесят одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Є пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати питання два двадцять три на розгляд засідання сесії. Питання два двадцять чотири про надання дозволу на передачу управління капітального будівництва військова частина п'ятдесят один п'ятдесят три. Це сум, е, кошти ми передбачили у програмі оборонній, підтримці оборони. Хто за? Три за, рішення прийнято. Питання два двадцять чотири рекомендувати. Питання два двадцять п'ять. Положення про відділ економічного розвитку. Затвердження положення про відділ. Марія Анатоліївна, що скажете стосовно положення?
Думаю, давайте, м, можливо, юридична комісія хай його перевірить.
Правова, да?
Ну да, вони всі положення в нас взагалі дають висновки.
Я також думаю, що Да, я також думаю, що е, положення це більш правова комісія, тому що вони так.
Ми по преміям тільки давали. Ми, ми його підтримуємо в будь-якому випадку.
Угу. Тому ми не будемо, да, розглядати. Питання два двадцять п'ять не будемо розглядати. Чи є нагальна потреба у розгляданні? Чи правова комісія може розглянути?
А, я можу сказати, якщо потрібно.
Ну, давайте послухаємо.
Давайте послухаємо, якщо хочете, ми
Це визначення
Ну, дивіться,
можемо поставити на голосування.
повноважень відділу.
Да.
це я, я вважаю, що це прерогатива правової комісії, але це положення про економвідділ, це новостворений відділ, ви всі знаєте.
Давайте проголосуємо. Угу.
Там у положенні прописані очевидні речі, які обов'язки покладаються, які функції, відповідальність та, звичайно, то, що з назви виходить, це все є у положенні.
Угу. Угу.
Воно є, воно було на візі у заступника по юридичним питанням, позитивний відгук і рекомендовано до розгляду на сесії.
А, ну якщо є.
Чекаємо на правову комісію, я ще не знаю.
Давайте тоді проголосуємо.
Давайте, колеги, я ставлю питання на голосування, якщо немає зауважень.
Нема.
Питань два двадцять п'ять, два двадцять п'ять на голосування.
Це не про гроші, це про обов'язки і відповідальність.
Хто за?
Однозначно не гроші.
Три за, рішення прийнято. Рекомендувати питання два двадцять п'ять. Два, питання два двадцять шість. Внесення змін до рішення сесії номер тридцять сімдесят п'ять. Це штатні розписи управління освіти. А, штатні розписи. Розкажіть, що в управлінні освіти?
Тут вони вводять одну посаду інженера, але без збільшення фонду оплати праці.
Угу. Оплата праці. Ставлю питання на голосування два двадцять шість.
Це так, це для контролю, напевно, за об'єктами будівництва, да.
За об'єктами будівництва, реконструкції, так.
два двадцять шість на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання два двадцять сім не розглядаємо.
В кінці.
В кінці, так. Так, питання номер один, пункт різне, про впорядкування умов оплати праці директора та працівників К П «Надія». Я пропоную це питання перенести після паузи для уточнення. Добре?
Угу.
Питання номер два про надання дозволу на передачу управління КАП будівництва дизельного палива.
Так, е, це дизельне паливо.
Питання два.
Е,
Це
Так.
так.
військовим?
А, це добровільних, да,
Ні, це Асоціація добровільних пожежників.
А, ну пожежникам.
пожежників. Е, Вони знаходяться на, на нашій території О Т Г і
Все, зрозуміло. Ми поняли по кому.
Угу. Ставлю питання на голосування.
Зрозуміло.
Хто за?
Кому це передається?
Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання три. Е, Пункт різне. Скасування рішення номер тридцять п'ять.
Це не наше.
Скасування інструкції діловоду не профільне, не розглядаємо.
Не профільне.
Згодна. Питання чотири. Передача коштів. Попередньо ми вже е, обговорили передачу коштів в програмі оборони. А, Це саме е, проект рішення щодо передачі міжбюджетних трансфертів. Військова частина сімдесят три шістдесят сім. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати ном-, питання чотири, пункт різне. Питання п'ять пропоную після паузи розглянути.
Угу.
Питання шість.
Затвердження статуту. Реку- Пропоную не розглядати, а надати правовій комісії висновки, так?
Да. Тільки це, це і не наше, да, профільне.
Питання шість не розглядаємо. Питання сім. Статут. Непрофільне вважаю, так? Не будемо розглядати питання сім.
Ні.
Питання вісім також статут К П «Надія». Пропоную не розглядати. Якщо немає заперечень.
У мене немає.
Немає.
Немає. Питання дев'ять, десять. Також це стосується статуту. дев'ять і десять.
Угу.
Пропоную не розглядати. А, давайте я, може, поставлю на голосування ці статути.
Да.
Шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте питання пропоную не розглядати так у зв'язку з тим, що вони не профільні. Хто за?
Я.
Три за, рішення прийнято. Питання одинадцять. Внесення змін до рішення сесії двадцять чотири нуль сім. Це програма термомодернізації. Розглядаємо у розрізі бюджету.
Е, Там зміна назви.
Так.
Кінець.
Зараз в кінці. Так. <clears throat> Термомодернізація. Зараз я...
Я записую, що зазначено в кінці таблиці.
Е, най, да, е, найперше, де реконструкція мереж внутрішнього електроживлення. Е, Там кошти...
А, в кінці чи на...
Ні-ні, в кінці, де зміна назв.
А, так.
Е, По бюджету коштів не було, але виникла необхідність зміни назви.
Так. На підставі листа у нас управління капітального будівництва, чи так, управління капітального будівництва є нагальна необхідність внесення змін у частині зміни назви.
Угу, угу.
Стара назва та нова назва зазначена в таблиці додатку номер один в самому кінці.
Угу.
Так, це пропозиція апарату? Не, ні.
Ні-ні-ні, це лист
Тому я ставлю
Ні.
надійшов пізніше, да.
це лист надійшов пізніше. Тому я ставлю цю пропозицію внести зміни в частині назви. Хто за?
Я.
Три за. Рішення прийнято. Стосовно правки, так, а мені потрібно знайти кошти. Тут не зазначені, да, вони в бюджеті?
По термомодернізації не було, тільки назва.
Не було, добре. Ставлю питання одинадцять з урахуванням правки на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Рекомендувати з урахуванням правки. Так, питання дванадцять. Пункт різне. Про внесення змін до рішення сесії номер п'ятнадцять вісімдесят чотири про затвердження програми розвитку освіти. Розглядаємо...
Розвитку культури.
Ой, розвитку культури, так, дякую. Розвитку культури. Розглядаємо в розрізі бюджету програму розвитку культури.
Так, управління культури, так.
сорок один.
Розвиток культури. Так, е, є пропозиція внести зміни до програми розвитку культури. Рядок сорок один.
Це ваша правка?
Так, це моя пропозиція, так. Е, внести зміни до програми та збільшити на суму сімдесят тисяч п'ятсот програму, напрямок, зазначений в рядку номер сорок один.
Ну, то не страшно. Ставити, якщо ти друкувати, розумієш?
Також є пропозиція внести зміни до програми. Це е, зам- зміна назв та К П К. Рядок сорок дев'ять зменшити на суму триста вісімдесят тисяч, рядок п'ятдесят збільшити на суму триста вісімдесят тисяч. У зв'язку